Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop, з вами я, Євгеній Половинкін. Сьогодні я розкажу вам про такий елемент екіпірування, який сьогодні, мабуть, має бути у кожного. А якщо ви рибалка, мисливець, грибник або затятий дачник, то це взагалі 100% must-have. Це взуття з матеріалу EVA. Таке взуття прийшло на заміну резиновим звичайним чоботам і доволі швидко набуло в нас шаленої популярності. І не дарма. Тому що матеріал EVA, він має цілу низку переваг над звичайною резиною. Перше, це його вага. Питома вага Єви, вона дуже мала, тому вироби виходять дуже легкі. Тому з них можна робити і пляжне взуття літнє, і зимові чоботи, і роблять карімати, ковдри для автомобілів і багато-багато всього іншого. По-друге, це пружність та еластичність. Тому взуття з цього матеріалу виходить комфортним, м'яким і не так стомлюються ноги, коли їх довго носиш, на відміну від резинових чобіт. По-третє, це дуже високі показники теплоізоляції. Це за рахунок того, що матеріал EVA, він вспінений і в своїй структурі має дуже багато повітряних камер. І тому добре зберігає тепло. Також цей матеріал дуже стійкий до перепадів температур. Він не деформується, не пливе і добре переносить як люті морози, так і літню спеку. При цьому залишається доволі стабільним. І останнє, це його більш така комерційна складова, що його можна робити будь-якого кольору взагалі. І тому дизайнери мають дуже широкий спектр опцій при виготовленні, в частності, взуття, ну, здебільшого літнього кольорове, зимове, принаймні в нашому напрямку воно здебільшого або зелене, або чорне. Єдине, чим поступається EVA звичайній резині, це чутливість до ріжучих і колючих предметів. Тому, використовуючи взуття з Єви, старайтесь уникати цвяхів, гострого гілля чи битого скла. А в даному огляді ми розглянемо максимально ефективне застосування всіх цих переваг виготовлені взуття на прикладі польської торгової марки Dry Walker.
Офіційним представником якої в Україні є компанія «Флагман». Цього року «Флагман» представляє в своїх магазинах три найбільш популярні моделі чобіт у Європі. Основною відмінністю, характерною для всіх моделей Dry Walker, є унікальна конструкція і дизайн всіх моделей чобіт. Перш за все, це зонованість чобота. Тобто по всьому чоботу виділені зони найбільш критичних навантажень, і в цих місцях зроблені або спеціальні зони, або збільшена товщина матеріалу EVA. Так, наприклад, в зонах верхнього голініща і носка збільшена товщина матеріалу з 5 до 7 мм для захисту, відповідно, вашої голені і пальців. Під пальцями в передній частині товщина Єви до підошви збільшена аж до 11,5 мм. І найтовща частина чобота – це під п'яткою, аж 13 мм. Завдяки цьому збільшується амортизація при ходьбі і теплоізоляція. Тобто тут найтовща частина. Можна ходити по льду, по холодній воді, і ця частина не промерзає. Також в кожної моделі є свій унікальний протектор, який дозволяє отримувати максимальне надійне зчеплення з поверхнею. Кожна модель оснащена додатково утеплюючою вставкою з войлоку і манжетою. Всередині чобота є структурна підошва, яка не дозволяє ковзати стопі по чоботу. В цьому році компанія Flagman представляє в своїх магазинах три найбільш популярні в Європі моделі. Перша модель називається Strong Track. Вона має всі вищезгадані характеристики, відрізняється від інших дуже високим підйомом. Кому це потрібно, у кого високий підйом ноги, це дуже важлива деталь, мало хто з виробників приділяє цьому увагу. Також вона оснащена войлочною вставкою з вельветовою манжетою. Задекларована температура комфорту виробником до мінус 30 градусів. Друга модель це X-Track Ultra. Чим вона відрізняється від попередньої? Вона так само має всі зони з потовщенням і захистом, так само в неї є утеплена вставка, але в неї більш низький підйом. Більш низький підйом, і в зоні підйому вона оснащена такою <clears throat> ступінчатою зоною, яка дозволяє бути їм більш еластичними, більш рухливими. Вони більш щільно сідають по нозі, але якщо у вас високий підйом, то вибирайте краще попереднє. І третя модель це Xtrac Ultra Tower. Це модель вже позиціонується як найбільш утеплена. Чому? По-перше, тут збільшена, більш товста подошва. По-друге, вставка, яка тут є, вона вже не просто войлочна, вона екранована. <clears throat> Тобто, по-перше, вона подвійна, подвійний войлок і є екран із фольги, що дозволяє носити ці чоботи, як заявляє виробник, до мінус 40 градусів по Цельсію. Також манжета тут подовжена. Ми можемо бачити, зроблена вона із Оксфорду 600D, цупка тканина, робить чоботи значно вищими і можна фіксуватися по нозі, затягується за допомогою шнурка. Кожна з цих моделей доступна в зеленому і в чорному кольорах. Тож не чекайте морозів, холоду, дощу, завчасно приходьте до нас, екіпіруйтесь тою моделлю, яка вам найбільше підходить під ваші задачі, під вашу анатомію, і вирушайте на зустріч пригодам повністю захищеними. Дякую за увагу, вдягайтесь правильно, всім пока!